Футбольний клуб «Атлант» добре пам'ятає свої перші емоції на турнірі Leo Cup. Тоді команда вперше відчула справжній дух великого футболу, масштаб турніру, напружені матчі, неймовірну підтримку трибун. Той досвід був безцінним, але залишив у серцях хлопців головну мрію – повернутися і обов'язково вибороти перше місце. Цілий рік команда «Атлант» жила цією метою. Ще з перших днів після повернення з турніру хлопці разом із тренерами ретельно проаналізували свої ігри, розібрали помилки, відпрацювали тактичні схеми, покращили командну взаємодію. Кожне тренування стало ще більш цілеспрямованим. Їх об'єднала спільна амбіція – не просто повернутись на Leo Cup, а повернутись сильнішими, загартованішими, готовими до боротьби за медалі. Протягом року команда брала участь у багатьох турнірах, де не раз підіймалася на п'єдестал пошани. Ці перемоги додавали віри у власні сили. Кожен виграний матч, кожен фінал ставав кроком до головної мети. Команда не уникала і складних суперників, саме через напружені ігри «Атлант» вчився боротися до останньої хвилини, не втрачати концентрації і діяти як єдине ціле. Особливо важливим стало й те, що за цей рік у команди з'явилися надійні партнери та спонсори. Завдяки їхній підтримці хлопці отримали якісну екіпіровку, можливість поїхати на тренувальні збори, зіграти на міжнародних турнірах та вдосконалити свою гру. Але головною опорою і найбільшою підтримкою для команди залишаються їхні батьки. Саме батьки щодня надихали хлопців не здаватися, допомагали справлятися з хвилюванням, підтримували у складні моменти і щиро раділи кожній перемозі. Їхня віра у своїх дітей стала тим фундаментом, на якому «Атлант» збудував свою командну міць. Після напружених тренувань, турнірів і виснажливих матчів команда «Атлант» завжди знаходить час для відпочинку, заслуженого і дуже веселого. Бо вони знають, щоб бути сильними на полі, треба не тільки тренувати м'язи, а й заряджати душу позитивом. Для «Атланта» відпочинок – це не просто пауза між тренуваннями. Це час, коли вони стають ще ближчими одне до одного, заряджаються енергією та натхненням для нових звершень. І ось нарешті на горизонті замайорів Leo Cup турнір, заради якого команда так наполегливо працювала. Напруга відчувалась у кожному русі, але хлопці були готові. Вони знали, за їхніми плечима не просто рік тренувань, а ціла історія маленьких і великих перемог, підтримка рідних, віра спонсорів та спільна мрія, яка об'єднала всіх у єдину команду.